Так, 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 так. Я зараз з ним переможу. Так, а, давай, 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 давай. Ні. Нам потрібно перемогти ось цих всіх. О, у нас тут якась гантелька. Що вона робить? А, ось як його вона робить, працює. Треба auto trade. Хан. Все, тепер можна auto. Тепер можна. Тут бум, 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 бум. Claim gift. Що у нас тут за gift? Ого. Так. Окей, давай. Ага. Try. Будемо бити, бий, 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 бий. Поки він б'є, я покручу spin. Так. О, легендарний. О, о боже, о боже. Ой, о, ого. Так, pets. Скільки? ікс п'ять? Ого. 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 О, як швидко. Ні-ні-ні-ні-ні. Тепер auto trade. Ой, біцепс. Біцепс. Тепер треба за таким equip. Ні, давайте поки що таку. Так, давай, давай, давай. Шуп, шуп. О, давайте ще раз з ним файтитись. З цим буллі. Ну-ну-ну-ну-ну. Ха-ха. Так, тепер з teacher ом. Чи ми з вчителем? <laughs> Ну, добре, teacher. А, і вчителя перемогли. Тепер якийсь гімрат силач. Зюп. Ого, як швидко. Кімбро. Що це таке? Так, що це? Claim. Тіні. Daily. Claim. Arm. Ого. Enjoy. Але у нас є геймбой. Е.
Що у нас з рукою? Ну, добре. Мафія бос. Може, ми вже його зможемо? Так, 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 давай. О, робот. Робот. Так, де ми то? Ага, Arms. Ого, аж двадцять п'ять. І може зможемо Чемпіон, Final Boss чемпіона. У нас, у нас чотири мільйони, в нього тільки чотириста п'ятдесят вісім к. Все. Ми за один раз всіх. Так, тепер беремо. Так, тут новий світ. Скільки? Ну, добре. Fight, fight, fight. І... Ура! Ой, як багато. Так, квест. Normal квест. Так, чого я нубік? Нуб. О, може тут є якісь яйця. Так, о, ми можемо купити найкраще яйце. І... Ага, epic. Ну, цей найгірший. А. Давай, що ти хочеш? Ого, о, я тепер розумію, чому так швидко. Бо у нього п'ятсот п'ять тисяч двадцять чотири сили. Cancel. Окей. Pets. Equip best. Нам просто на всього пощастило. Так, хан, ці штуки можна. Так. сто кг. Давай, раз. Так, авто. А, ось! Ми виграємо оці от руки, коли ми пере... перемогли кожного цього. Так. Е, просто виключаємо. Йдемо ще раз fight. Так, ще раз fight. Давай, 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 давай. Оу. І тепер так до п'ятнадцяти тисяч.
І ось нарешті вже п'ятнадцять тисяч. Наступний світ. І. Е, Це він? Ага, це була школа. Тепер у нас тут. Ставайте так, скарб трейдер. Ай-ой-ой-ой, в нього шість мільйонів. Але, о, якийсь легендарний ticket. Pets. Що таке? Хм. Claim, що можна? Gift. Ого, о, ма, для нас це не думаю, що таке є прям ого. Unequip. І тепер equip best. Ось це best. О, скільки? Скільки? Ого. Так. Чи зможемо ми ось це от, оцього от цибкоп. Ой-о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 й. Ну, на жаль, ні. Тому три, так, нам да, потрібен. Тут нам потрібен. Ого, сто мільйонів нам кажуть найкраще. Можна його купити? Ні. Так, arm. У нас найкраще arm. Ось. І тепер автотрейл біцепс. Тут яка найкраща гантеля? Біцепс. І equip. Все. По чотири мільйони. Ого. Все, вже, вже сто мільйонів. Навіть більше. Давай, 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 давай. Давай. Yes! Beginner Fisher Net. Де це брати?
Трели якісь. Ну, давайте купимо ква тисяч. Ні, ква якийсь там. Тут поскільки поскільки тридцять три к. Ось отакий можна. І ще нам випадає вовк, rare. І. Ага, чотири і три. Ні, нам таке не треба. На наступного один біліон. Ну, давайте тоді ще раз цим з циберкопом. У мене вже і так шістсот сорок один мільйон. п'ятнадцять к вінів. Gift, що тут? Lucky Potion. Potion, Potion. Так, Store. Potion. Potion. Iron. Так, Void, Golden. Lucky Boost for Egg. Ну, давайте один Lucky Boost. Сподіваюся, не обманять. І. Легендарка. Угу. Це вона. І скільки вона? чотири і три. Взагалі. Таке собі. Ну і ще раз тренуємо.
Так, давайте ще раз з цим копом. Ми довго будемо фармити той billion ticket. Store. Що тут за тікети? Що за тікети? О! Ого. Ого, які. А ну, може, тут є якісь ще круті? О, два мільйона. Ні, це забагато. А, от такі давайте. І. А, Астра. І шістнадцять. Угу. Нам нічого не дає. Daily. Вже. Friends. О, можна інвайтити френдів. Arm. Arm create. Gold. А, нема взагалі. Arm. Так, create. О, Rust. Open all. І що тут? Якийсь create. Так, тепер давайте спробуємо піти нас на найпершу, тобто в школу. В школу. І тепер спробуємо перемогти цього. Ні, треба самого того першого нубіка. І буллі. Ну, швидко, швидко. Ну і тепер знайдемо сюди. Тепер переходимо в цей світ. І знову авто. Той. А, стоп, треба ще оці от. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Оце. Давай, бий, бий, бий. Бий, бий, бий. Так, тепер біцепс.
У нього. А, тут, тут ручечки оці вже не, не дають. Candy. Open one. А, ніяка ручка не випала. Рука. А, ні, випала якась. А, сімнадцять. Ні, оце краще. Ну і чекаємо. Ось, ось, ось один біліон. А, тут сказали один мільйон, один мільйон. Ну, окей, можемо ще трохи. Е, де? Біцепс, давай. Нам треба біліон крапка один. Один крапка один. А, все. Вистачає, вистачає. Скільки в нього тільки триста шістдесят шість. Ой-ой-ой-ой-ой, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Є. О, gift якийсь. Ой, potion. Далі одинадцять біліонів. І сто двадцять. Якщо ви хочете ще відео по цьому режиму, напишіть це в коментарях та поставте лайк і підпишіться на канал. Дякую за перегляд і всім па-па!